Всім привіт-привіт! Сніжна зима на вулиці, і у мене розцвів ЮВ Ельбрус. Прекрасна пеларгонія білого кольору. До речі, Ельбрус – це вершина, найвища вершина Кавказьких гір. І цей сорт, я гадаю, був названий саме в честь цієї прекрасної засніженої вершини, тому що він дійсно ідеальний. Він настільки прекрасний, настільки досконалий, що, маючи кілька білих сортів у колекції, ну, певно, цей, ну, однозначно один із кращих. Ще дуже люблю Грація Лебедине озеро, теж прекрасна пеларгонія української селекції, але Ельбрус, він реально дуже-дуже-дуже крутий сортик. Це ось у мене перше цвітіння даної рослинки. Він би зацвів у мене і раніше, це живець орієнтовно я в серпні купувала, зараз початок січня. Але я знімала з нього живці, робила собі дублик, кілька живців на замовлення вкорінювала. Тому рослинка у мене, скажімо так, цвіте вперше. Також зазначу, що дане цвітіння – це цвітіння під лампами, тобто під штучним освітленням. Влітку, гадаю, квіти будуть крупніші, більш махрові, але я не впевнена, чи не будуть вони запливати частково рожевим кольором, тому що зараз вони дійсно такого гарного білого відтінку. Поки що дана рослинка росте у мене в горщику один літр, тобто ви можете орієнтуватися так, по розміру кущика і горщика. Це один літр. Ну, ось такий ось горщик, бачите, він невеличкий. А рослина сама десь двадцять п'ять сантиметрів висотою. Дуже гарно кущиться сорт, причому кущиться самостійно. Ось я ці ось гілочки, на яких ось цвітіння, я не формувала, не прищіпувала, бачите, йдуть самі по собі ось одна бічна гілочка, ось друга бічна гілочка, тобто сорт сам кущиться. Тут ось ззаді я вже знімала кілька живців, і бачите, як він прекрасно реагує на е, цю прищіпку, ну тобто зняття живців або прищіпку. Він починає одразу ж гарненько кущитися. А ще планую ці ось гілочки, які зараз е, цвітуть, теж потім підріжу, так, щоб кущик уже е, симетрично наростав і був е, одинакового розміру, якби всі гілочки були. Тому що, ну, таким чином будуть оці ось все одно гілки, які зараз вищі, вони будуть домінувати і пригнічувати ріст оцих ось задніх маленьких гілочок. Тому буду повністю формувати кущик, просто дуже хотіла дочекатись цвітіння.
Взагалі, враховуючи, що зараз він цвіте в мене під штучним освітленням, вже можу сказати, що сорт доволі квітливий, тому що він закладає квіткові бруньки. Так, зараз покажу вам, якщо буде. Ось тут ось є бутончик уже, отут ось там, де випустив уже він суцвіття, теж закладає бутончик. Тобто сорт, видно, що дуже буде охочий до цвітіння, якщо навіть під штучною досвідкою взимку при неідеальних умовах він хоче цвісти. Пластина доволі велика в цього сорту, ось такі ось, ну, доволі крупні листочки, але все ж необхідно ж також враховувати, що це все штучна досвідка. Тобто багато сортів за рахунок того, що світла недостатньо, для того, щоб збільшити фотосинтез, тобто площу фотосинтезу, вони нарощують більші листкові пластини. Це нормальна реакція на недостаток світла. От, тобто я гадаю, що все-таки влітку цей сорт буде мати пластинки меншого розміру. Або, наприклад, не влітку, а при, кращі, при кращому освітленні. Ось, зараз вони такі, ну, дійсно доволі крупні. Ось, десь сантиметрів десять приблизно такі ось листочки. Ну, верхні, звісно, трошки менші. Ось, але я ще раз повторю, що думаю, що це просто реакція на все-таки недостатнє освітлення взимку. Ну і квіти. Прекрасні, просто гіпермахрові білі квіти. Я дуже переживала, що він не розкриє їх при недостатньому освітленні, тому що багато сортів все-таки при штучній досвідці не показують свої квіти, частково їх засушують або якось там реагують іншим чином. Ну, дійсно, я зараз розумію, що квіти у цього сорту будуть крупніші, тому що вони, ну, поки такі не дуже великі, десь сантиметрів три-чотири. Ось, але все-таки подивіться, наскільки вони ідеальні. Ці ось бутони, <laughs> я просто закохана в них, поки сорт розпускався, я ходила і фотографувала ці ось бутони. Вони такі зелененькі, такі махровущі. Потім, знаєте, якась така серединка при розпуску цього сорту, вона а, такого лососево-персикового кольору стає. Ну, дуже-дуже цікаво, от при розпуску саме. А потім ці квіти, вони стають абсолютно біленькі. Ось у мене квіточка, вона ось посерединці, вона вже розпустилася, і вона стає абсолютно білою. Тобто, знаєте, коли ти спостерігаєш оці всі переливи кольорів, тобі, ну, реально хочеться постійно підходити до цієї рослини, фотографувати її, любуватися нею. Дуже вже чекаю справжнього такого літнього цвітіння на сформованому кущику, коли буде багато гілочок, багато таких суцвіть. Ну, сорт просто неймовірний. Дуже-дуже мені подобається.
Так, намагаюся фокус зловити. Прекрасний. ЮВ Ельбрус. Надіюсь, вам, як і мені, дуже сподобався цей сорт, особливо любителям білих кольорів, дуже-дуже рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої Viber-спільноти у верхньому закріпленому коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!